Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть посилені лампи від компанії Bosch серії GIGALIGHT. Дана модель називається GIGALIGHT плюс сто двадцять відсотків, і серед посилених ламп Bosch це не найяскравіша модель. Ми вже встигли протестувати модель на плюс сто п'ятдесят і на плюс двісті відсотків. Відповідно, сьогодні ми будемо тестувати, можна сказати, одну з найслабших моделей в посиленому ряді Bosch і спробуємо їх порівняти з лампами Bosch плюс сто п'ятдесят плюс двісті, а також з іншими посиленими лампами інших виробників. Лампа має абсолютно стандартну конструкцію, тут зачепитися і розповісти про щось, мабуть, неможливо. Єдине, що можна сказати, що колба у даної лампи майже повністю прозрачна, щоб забезпечити максимальну світловіддачу. Проте в верхній частині колби є невеличка така тоненька блакитна смужка. На ближнє світло вона не впливає, хоч і знаходиться біля нитки розжарювання ближнього світла. А навпаки, завдяки цій смужці лампи ось такої посиленої серії GIGALIGHT мають на дальньому світлі більш біле світло, ніж на ближньому. Тобто на ближньому вони будуть такі жовтуваті, а на дальньому світло буде білішим. В принципі, в цьому є ще одна особливість даних ламп. Вони типу яскравіші за стандартні, і дальнє світло в них має білий спектр, на відміну від ближнього, яке жовтить. Для того, щоб порівняти дані лампи з іншими лампами Bosch або інших виробників, нам спочатку потрібно, звісно, заміряти їх характеристики. Тому зараз встановимо їх в рефлекторну фару від Chevrolet Aveo, проведемо необхідні тести і далі перейдемо до порівнянь. Виглядає світло досить приємно, це не холодне біле світло, але і не жовте, як у базових стандартних галогенок. Таке теплувате біле світло. В принципі, досить непоганий нейтральний варіант. І виглядає більш сучасно і для поганих погодних умов також підходить. Світлотіньова межа ідеальна, чітка, рівна, з пташечкою праворуч для підсвітки узбіччя і дорожніх знаків, в тому числі пішоходів. В принципі, все прекрасно, все як має бути. Дальнє світло також досить яскраве, адже це у нас посилені лампи, тому тут посилене і ближнє, і дальнє світло. На чорно-білому знімку на контрасті можна буде побачити якісь дефекти світлотіньової межі, можливо, паразитні плями, але особисто я їх не бачу. Тобто мене все влаштовує, чітка світлотіньова межа, така як має бути, непогана яскравість, все ж таки відчувається навіть візуально, що лампа посилена. Ну, загалом досить непогано все виглядає. Що покаже люксметр, зараз дізнаємось. В контрольній точці один у нас освітлення складає тисячу чотириста дев'яносто дев'ять люкс, точка два чотириста сімдесят п'ять люкс, Точка три двісті дев'ятнадцять люкс. Точка чотири сто сімдесят люкс. Точка п'ять це у нас водій зустрічного авто сорок люкс. Точка шість підсвітка узбіччя сто двадцять один люкс. Вище лінії термінатора ми бачимо повну відсутність світла. Тепер давайте порівнювати. І почнемо наші порівняння з лампою Bosch плюс сто п'ятдесят відсотків. Тут трішки цікаве виходить порівняння, тому що лампи плюс сто двадцять чомусь яскравіші за лампи плюс сто п'ятдесят. Хоча ми тестували їх в одній і тій самій фарі, від одного і того самого блоку живлення, в одних і тих самих умовах. Звісно, тут може виникнути ще якась похибка, адже в нас не лабораторні умови, але все ж таки ми бачимо, що яскравість ламп плюс сто двадцять і плюс сто п'ятдесят, можна сказати, майже однакова. Тому особисто я, ну, не бачу ніякої різниці між цими моделями і не бачу сенсу, можливо, купувати навіть лампи плюс сто п'ятдесят. Навіть якщо вони були б там би на п'ятдесят сто люкс яскравіші за сто двадцять, ну, в цьому, мабуть, також не було б якогось великого сенсу. Тобто можна все ж таки сказати, що з урахуванням усіх похибок лампи плюс сто двадцять і лампи плюс сто п'ятдесят світять плюс-мінус однаково. А от якщо порівняти лампи плюс сто двадцять з моделлю плюс двісті, тут вже стає набагато цікавіше. Bosch GIGALIGHT плюс двісті світять дійсно яскравіше. В контрольній точці один ми маємо одну тисячу дев'ятсот п'ять люкс проти півтори тисячі люкс у ламп плюс сто двадцять. Проте у сто двадцятої моделі є і свої переваги. Наприклад, в контрольній точці шість, це підсвітка узбіччя, сто двадцята модель працює трішечки цікавіше. Ну і в контрольній точці п'ять, це в нас водій зустрічного автомобіля, ми бачимо, що у GIGALIGHT плюс сто двадцять тут трішки більше світла. Можливо, десь лампа неправильно потрапила в фокус, через це ми і в контрольній точці один отримали дані більші, ніж у лампи плюс сто п'ятдесят і в контрольній точці п'ять. Також трішки високі показники для галогенки, але в цілому все ж таки тенденція така, що з моделлю плюс сто п'ятдесят різниця в освітленості невисока, а ось з моделлю вже плюс двісті дійсно є про що задуматись. Але лампи плюс двісті є не тільки у Bosch, а є ще, наприклад, у Philips і у Osram. Лампи Osram мають в контрольній точці один дві тисячі п'ятдесят люкс. В інших контрольних точках, в принципі, вони, можна сказати, також працюють цікавіше, ніж GIGALIGHT плюс сто двадцять відсотків. І є ще у Osram модель Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків, вони ще яскравіші і ще цікавіші.
Але, ну, мабуть, таке найвеселіше порівняння може бути у нас з лампами Philips джі ті двісті. Тут ми бачимо в контрольній точці один цілих дві тисячі чотириста п'ятдесят люкс, і для галогенки, ну, це максимально крутий показник. Тому, якщо ви хочете, ну, надзвичайно яскраві галогенки, ми бачимо, що різниця між лампами плюс сто двадцять і найяскравішими галогенками, які зараз можна придбати, складає приблизно тисячу люкс. Це суттєва перевага і, відповідно, є куди витрачати гроші, є до чого прагнути. Ну і, мабуть, ще одне таке порівняння зробимо, щоб вже точно зрозуміти всю тему. Наприклад, у Philips є лампи Extreme Vision плюс сто п'ятдесят відсотків, ось тут плюс сто п'ятдесят і плюс сто двадцять взагалі можна спокійно між собою порівнювати. І, як ми бачимо, лампи Extreme Vision плюс сто п'ятдесят відсотків все ж таки цікавіші, ніж Bosch GIGALIGHT плюс сто двадцять. Ось чомусь з посиленими лампами у Bosch не завжди все добре виходить. Як ми бачимо, вони все ж таки поступаються своїми характеристиками лампам інших виробників. Тому, коли мова заходить про посилені лампи, ось чомусь мені Bosch не завжди спадають на думку. А от якщо мова йде, наприклад, про якісь інші модифікації ламп, то нещодавно у нас на огляді були лампи Bosch Ultra White. Це лампи з білим спектром світла, і при цьому вони мають ще й досить непогану яскравість і світять навіть трішки яскравіше, ніж ось ця посилена модель. Тому можна сказати так, що у даного виробника, як і у всіх інших виробників, є вдалі і невдалі моделі. Якщо говорити про посилені лампи, то мені здається, в цьому сегменті можна пошукати лампи від інших виробників, які будуть набагато яскравіші. Але ще відкритим залишається питання вартості. Якщо ви готові суттєво доплачувати або переплачувати, тоді в цьому є сенс. Якщо ви бажаєте все ж таки зупинитись в якомусь більш доступному ціновому сегменті, ось ці лампи можуть припасти вам до вподоби. Тому тут вже кожен буде вирішувати сам для себе. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!